Соняшник – дивовижна культура, з якою пов'язано багато цікавих фактів. Батьківщиною соняшника вважається Америка. Історичні факти доводять, що індіанці вирощували соняшники на території С Ш А ще в тритисячному році до нашої ери. Величезна квітка соняшника насправді складається із безлічі маленьких квіток, які обожнюють бджоли. Квітка протягом дня постійно розгорнута до сонця, на початку доби на схід, а ввечері на захід. Культура має очищувальні властивості. Не всі пелюстки соняшника жовті. Існує багато сортів культури з помаранчевими та навіть смугастими пелюстками. Порожню квітку соняшника без насіння можна використовувати в якості природного очищуючого фільтру. Насіння соняшника багате на різні вітаміни і поживні елементи, тому за харчовою цінністю здатні замінити м'ясо, рибу, яйця та овочі.